Всім привіт! Вирішив потрошки виводити кошти з EVOSIM. Буде мій це перший вивід. Зараз я маю на балансі 1351 ігрових токенів EVO. Обміняю їх на E7 в пункті гаманець Swap. Натисну, виберу свій EVO, максимальну кількість. Це виходить 1920 E7. Натискаю Swap. І тепер зроблю. Ну, цікаво, чи можна ще поміняти їх на тон. На жаль, на тон ні, значить, буду робити вивід. E7. Це на мережі тон. Комісія 2 E7. Беремо гаманець, натисну "Отримати", копіювати. Натискаємо максимально і вивід. Окей. І натискаю вивід. Заявка успішно створена. Пишуть, протязі 24 годин прийде мені мій платіж. Зараз подивимося по курсу, скільки це 1900, скільки ми там відправили? 1900, 1900 монеток, це 130 доларів або 41 тон. От такий от прибуток в мене вийшов за час гри в E7, в EVOSIM Game. А коли ж я почав в неї грати, складно сказати, мені здається, кінець квітня. От, і вже в мене купа є вишок, вони окупилися, і я вирішив вивести вкладене, навіть трошки більше, в мене було 100 доларів попередньої вклади, 100 чи 105, 130 забираю, і вишки далі мені приносять дохід. Всім гарного вечора, став лайк і напиши будь-який коментар, якщо це відео було корисне.